Підбирання Самборський пробиває на місці Дейнега. Ну, перший удар для статистики у Фенікса. Мільохін. Перехоплення. Мільохін грає праворуч. Орвач можна пробити! Сороченко! Сейв Дмитра. Ну, чудово зараз зреагував на цей удар. Помилка. Перехоплення. Винокуров пробиває Сороченко. На місці. Підбирання Бабак. Ще далі Винокуров. 1-0. 1-0 стає рахунок. Забиває зараз. No Name і рахунок. Помилка. Перехоплення. Винокуров пробиває Сороченко. Попов пробиває. Поперечина. Неймовірна нагода. Можна зараз здобивати. Ткач. Стрельніков кидає вперед. Орвач ходить карний майданчик, можна забивати. Орвач не забиває Владислав. Неймовірно. Тягне м'яч. Віддає ліворуч. Класно ліворуч на Винокурова. Ця передача Винокуров пробиває. Сороченко на місці. Шевченко. Ліворуч на Винокурова. Винокуров подача в карний майданчик. Сороченко кулаками на виході грає. Скачко вперед, далі на партнера. Забігання Заболотного. Той вмикається на лівому фланзі. Заболотний ходить карний майданчик. Пробиває Дейнега! Рятує Олександр Дейнега. Ну, класно все робить тут.
Переведення ліворуч. Атака лівим флангом. Винокуров. Простріл. 2-0. 2-0. Олександр Степанов забиває другий гол. Зараз не допрацьовує в цьому епізоді. Переведення. Шевченко. Знову набирає швидкість, грає ліворуч на Винокурова. Питання, чи не було там офсайду. Винокуров виходить на побачення. Сороченко. Класно грає Дмитро. Відновлюється у нас поєдинок після перерви. З'являється Володимир Яременко, заміна капітана. Замість Ярослава Кишинського. Яременко після травми. А тут момент, і рахунок у нас стає 3-0. Ось так Михайло Лаптєв відразу після виходу на заміну робить рахунок 3-0. Відновлюється у нас поєдинок після перерви. З'являється Володимир Яременко, заміна капітана. Замість Ярослава Кишинського. Яременко після травми. Бабака тут Герасименко грає проти нього. Степанов набирає швидкість. Момент. Степанов. Сороченко забирає спокійно в руки. Мільохін біля м'яча. Удар низом. Сороченко забирає в руки. Льохін пробиває поперечина. Було небезпечно. Другого суперника набирає швидкість. Йде далі. Тут Шевченко ставить корпус, виграє Василь в цьому епізоді і спокійно. Вперед. Рязанцев ще далі на партнера. Подача. Момент можна забивати. Стійка і м'яч залітає в ворота. Владислав Орвач робить рахунок 0-4.
Вперед. Рязанцев ще далі на партнера. 3-0. No Name попереду. Тут Гнатюк помиляється. Граб перехоплення. Граб пробиває, Дейнега на місці. І забиває ще один гол No Name. 0-5 стає рахунок. Ну. Хвилин, що зміниться? Давайте дивитися. Калініч помиляється. Рязанцев проти нього, і Рязанцев забиває шостий гол. Олександр Калініч вибачається зараз перед партнерами. 0-6 стає рахунок. Хвилин, що зміниться? Давайте дивитися. Калініч помиляється. Рязанцев. Да, опонента. Грає на Вороча. Ворвач повертає Гнатюку.
Лаптів іде далі, м'яч відпускає занадто в цьому епізоді. Підбирання за гравцями ноунейма. Рязанцев повертає Лаптів, той пробиває, підбирання Лаптів, м'яч в сітці. Дубль оформлює Михайло Лаптів і рахунок стає у нас 0-7. Лаптів іде далі, м'яч відпускає занадто в цьому епізоді. Підбирання за гравцями ноунейма. Шевченко йде вперед. Бабак. Ну, ось 7 голів забито, Бабак поки що не забивав. Ось те, про що я говорив, на чому акцентував увагу, друзі. Поки що без забитих. Корнєв. Подача. Відволікає на хід Орвачу. Орвач пробиває повз ворота. Владислав Орвач намагався тут перекинути Калініча. Помітив він, що Калініч. Подача. Невдало. Євген Корнєв, але вдається там таки Заболотному прийняти, щоправда, програє <clears throat> боротьбу супернику, готуючи протистояння в прем'єр-лізі. І 17:00 Земан Мелітополь зустрічається з командою Вамос. Земан після перемоги у першій лізі формату 8 на 8 переходить у формат 11 на 11. Ну а у нас в цьому поєдинку все. 0-7. Команда No Name здобуває перемогу. Ми вітаємо їх з цим результатом. Дякуємо.